Понеділок приніс черговий погодний сюрприз столичанам. Вулиці Києва знову вкрили снігом. Долати наслідки негоди вийшла спецтехніка і комунальники. Причому прибирають не лише основні магістралі тротуари, а й парки та сквери.
Робочі і механізатори вийшли в нас сьогодні на восьму годину, але так як були дуже складні умови погодні, то пересмінка у нас була о десятій годині. Так як вночі і вранці зачисні машини колоною і ці, які посипочні машини, у нас ще продовжували роботу.
Містяни зусилля комунальників у цілому оцінюють схвально.
Думаю, что в наших условиях лучше и не уберешь.
Водії ж спецтехніки скаржаться. У деяких місцях просто неможливо проїхати. На заваді то мафи, то рекламні конструкції, то припарковані автівки.
Я як заїхав, переулок Михайловський, Малоподвальна. Часа два, мабуть, дві машини вручну отсовували, колона собралась. Оце. Ну, буквально проходить машина з плугом на спичечну коробку зазор.
Очищають від снігу й столичні двори, аби мешканці не відчули незручностей, двірники стають до роботи ще вдосвіта.
З чотирьох, це точно.
З четвертої ранку?
Да.
Вообще мне все нравится. Почему они все делают, стараются.
Тих двірників, чия робота не викликає нарікання, навпаки, подяку мешканців планує відзначити і місто.
Треба подякувати і тих, хто працює ефективно, двірників наших. І обов'язково перед Новим роком відмітити як, якось. Бо дійсно нагрузка дуже велика, вона в декілька разів більше, ніж звичайний час. Людям треба сказати спасибі. Але одночасно, безумовно, і питання щодо роботи і ефективності тих чи інших житлово-експлуатаційних підприємств висновки також зробити.
А там, де комунальники не справляються зі своєчасним прибиранням снігу, відповідальність нестимуть особисто голови районів. Вже на олівці – Голосіївський, Святошинський, Оболонський, Дарницький. Юлія Почивалова, Костянтин Царанок, телеканал Київ.